Велосипедик їде, реально, ну не чує, просто от даю газу і просто зривається, аж буксує. Дивіться, цей велосипедик не для інкубаторів. Це просто бомба. Це велосипед, який люди люблять, от вони їдуть на машині, і в них машина там якась чи Camaro Chevrolet, чи якийсь Dodge Challenger, що на них всі дивляться. Так само і цей Cannondale, американський бренд, щоб ви розуміли, десятці кращих в світі. От ви на цьому велосипеді, як будете їхати, просто всі люди будуть дивитися і навіть собі фото робити, відео. Бачите, одної ноги нема. Велосипед карбоновий, максимум легкий. Ну, так як люди хочуть, легкий велосипед алюмінієвий. Самий легкий велосипед — це є карбончик. Це от береш і ти просто, ну, як сумочка. Та вилучка, щоб ви розуміли, кажуть, система ресори, вона працює дуже класно, дуже м'яко, дуже класно. Нічого, бачите, от тиснеш, нічого не гуляє, ніякого ліфта нема. Тримається вона дуже добре, має тут море всяких. Наприклад, пак заблокував. Тільки такий сантиметр ніби глушить вібрацію, все. Плюс тут ще якісь регулювання. Невідомо, що тут таке навіть є. Відскоки, напевно, від черепаха. Щось таке. Ну, на системі дев'ять на три, двадцять сім швидкостей. Дивіться, облегшена каретка з такою дорогою, шатун розбірний. Ви можете замінити собі любу зірочку, яка вам зносилася. Хоч вона зноситься, я не знаю, через десять років, якщо будете нормально доглядати до того ланцюга, його раз там в півтора тисячі міняти, то взагалі ніяких не буде проблем. Ззаді перекидка оригінальна Deore. Немаловажно, бо зараз на китайській там пишуть Deore, Олівію і так далі. Резина німецька швальба стоїть. Не кожен навіть на свою машину поставить. Розумієте? Бо це, я говорю, це велосипед для таких людей, які люблять машини, велосипеди, мотоцикли. Розумієте? Там, наприклад, взяти Шкода Октавія, щоб вона навіть нова коштувала п'ять тисяч доларів, він її не купить. Бо йому треба, щоб вона мала вигляд, щоб він в ній просто кайфував їхав. І це є от іменно такі апарати для таких. Є пістоновані, бачите, отакі пістуни стоять на шприхах обвода.
Тут система от, е, в середині на промпідшипниках, так як в машині підшипники, не так насипом, а іменно стоять на промах. Бачите, резина передня теж, все нульц. Господар дуже добре за тим велосипедом дивився. Є гідравлічні тормоза, манетки стоять, Deore X T. Немаловажно, у них там до п'ятдесяти тисяч кілометрів ходять без проблем. Чи з тою вилкою буде проблема, я думаю, багато хто буде задавати питання. А як вона поломиться, а хто її поремонтує, а хто ще ж, ви розуміли. Ці вилки старші робили дуже якісно. Давали отакі пильники на вилках RockShox, Fox, колись. Зараз не дають. Зараз, от дивіться. Та вилка рік-два, та вона заклине, заржавіє, ви її викинете. Та буде працювати і працювати. Ви туди років п'ять, а може і більше дивитися не будете. Так що можете не переживати. Так, стоять гідравлічні тормоза, ротори сто шістдесят, але тормозять дуже добре. От нажав, і машина просто стала за секунду. Стан, бачите, рами, всього прекрасний, як новий. Хоч і може, напевно, до десяти років. Все дуже-дуже все гарне, все дуже таке, ну, Cannondale, це просто бомба. Педаля стоять, тут теж добротні на ньому, щоб ви розуміли, за такі нові педаля треба дати хоча б яких сто доларів. Передній перемикач, подивіться, ес ел і Shimano, яка система, все зроблено. То зверніть увагу, де тут таке в китайцях така система, все так зроблено. Має в комплекті скрито, мало хто знає, дивіться, тут є такий, така фішка. Бачите, різні ключики. Тут, щоб ви розуміли. Шліф шкурочка в дорогу, там, якщо, наприклад, колесо пробили. Бачите? І ще тут є, зараз вам покажу дорогу. Оригінальний, ось такий, дивіться, мультилок. Дивіться, яка система. Лопаточка коло бортірувати. Фірми Cannondale. Бачите, як фірма про все дбає? Ключики, все. З якого він року, і все в нього є, ще все в комплекті. Когось буде цікавити така лялючка, то пишіть і заходьте на сайт rower крапка in крапка ua. Ціна його двадцять шість п'ятсот. Нині китайський, нормальний п'ятнадцять треба дати. А це просто шедевр. Тормози.
But just last year, I I bet you got it twisted, you don't know who to trust. So many player hating niggas trying to sound like us. Say they ready for the war, but I don't think they know it. Straight to the depths of hell is where them caps going. Well, all you still down, nigga, holler when you see me. And let these devils be sorry for the day they finally free me. I got a caravan of niggas every time we ride. Hitting motherfuckers up when we pass by. Until I die, live life of a boss player. Cause even when I'm high, fuck with me and get cross later. The future's in my eyes. Cause all I want is cash and things. I five below. Bands wanting flash rings. Uh, bitches pursue me like a dream. Been known to disappear before your eyes like a dope fiend. It seems my main thing was to be made to pay the game sharper than the motherfucking razor blade. Say money bring bitches, bitches bring lies. One nigga's getting jealous and motherfuckers die. Depend on me like the first and fifteen. You might hold me for a second, but you both gon' get me. We got four niggas and low riders and ski mask screaming thug life. Every time they pass, all eyes on.